Добрий день, дорогі учні та учениці! З вами Тетяна Іванюк на уроці геометрії для 8 класу. Сьогодні ми узагальнимо основні теоретичні відомості з теми суміжні та вертикальні кути, ознаки паралельності прямих та пригадаємо способи розв'язування типових вправ із цих тем. Ми їх вивчали в курсі геометрії 7 класу. Аби далі мандрувати країною геометричних фігур та вміти досліджувати їх властивості, перегорнімо кілька сторінок та пригадаймо наші перші кроки. Нам вже відомо, що найпростішими геометричними фігурами на площині є точка і пряма. За допомогою цих двох фігур можна утворити інші геометричні фігури. До прикладу, якщо точка А належатиме прямій Б, то одержимо доповняльні промені АБ та АС, як зображено на рисунку, або розгорнутий кут БАЦ. Із вершини А проведімо промінь АК. Отримали кути БАК та КАЦ, у яких одна сторона спільна, дві інші лежать на доповняльних променях. Кути БАК та КАЦ називають суміжними кутами. За теоремою про суму суміжних кутів, сума градусних мір кутів БАК та КАЦ дорівнює 180 градусів. Очевидно, що за відомої величини одного з кутів легко можна визначити вид та знайти величину суміжного з ним кута. Отож, якщо задано гострий кут, то суміжний до нього кут буде тупим, та навпаки, суміжний до тупого кута – гострий. Якщо АК ділитиме розгорнутий кут навпіл, тобто промінь АК буде бісектрисою даного кута, то отримаємо два рівних між собою суміжних кути, величина кожного з яких дорівнюватиме 90 градусів, як зображено на рисунку. Розгляньмо наступне завдання. Через точку А, яка належить прямій Б, проведімо пряму С, відмінну від прямої Б. Одержані кути для зручності позначмо 1, 2, 3 та 4. На малюнку ми бачимо пари суміжних кутів 1 та 2, 2 та 3, 3 та 4, 1 і 4. Окрім цих кутів, є ще інші пари кутів, як от 1 та 3, 2 та 4. Ці пари кутів називають вертикальними, адже сторони одного з них є доповняльними променями сторін іншого.
За властивістю вертикальні кути рівні. Розгляньмо задачі. Задача 1. Прямі АД та БЦ перетинаються під кутом 40 градусів. Знайдіть величини решти кутів, утворених при перетині. Розв'язання. При перетині двох прямих утворюються пари суміжних та вертикальних кутів. За величину кута між двома прямими, які перетинаються, беруть величину меншого з утворених кутів. Нехай кут АКБ дорівнює 40 градусів. Оскільки кут АКЦ суміжний куту АКБ, величина якого 40 градусів, то за властивістю про суму суміжних кутів маємо кут АКЦ додати кут АКБ дорівнює 180 градусів. Звідки кут АКЦ дорівнює 180 градусів, відняти 40 градусів, одержимо 140 градусів. Отже, величина кута АКЦ 140 градусів. Кути СКД і АКБ рівні як вертикальні та дорівнюють по 40 градусів. Аналогічно, кути АКЦ та БКД є вертикальними, тому їхні градусні міри рівні. Тоді маємо кут АКЦ дорівнює куту БКД дорівнює 140 градусів. Задача 2. Точка О – точка перетину прямих АБ, СД, ПФ, як зображено на рисунку. Знайдіть градусну міру кута ФОД, якщо кут АОП дорівнює 140 градусів і кут СОБ дорівнює 145 градусів. Розв'язання. Кут ПОБ суміжний куту АОП, оскільки у них одна сторона ОП спільна, а дві інші ОА та ОБ є доповняльними променями. З властивості про суму суміжних кутів отримуємо, що кут ПОБ дорівнює 180 градусів відняти 140 градусів, що дорівнює 40 градусів. Отже, кут ПОБ дорівнює 40 градусів. Аналогічно, кут СОБ суміжний куту СОА, тому градусна міра кута АОЦ дорівнює 180 градусів відняти 145 градусів, що дорівнює 35 градусів. Величина розгорнутого кута становить 180 градусів. За властивістю вимірювання кутів, градусна міра кута АОБ дорівнює сумі величин кутів АОЦ, СОП, ПОБ. Тому величина кута СОП дорівнює 180 градусів відняти суму градусних мір кутів АОЦ і ПОБ, Тобто 180 градусів відняти суму 35 та 40 градусів. Одержимо, що кут СОП дорівнює 105 градусів. Кут ФОД є вертикальним куту ПОЦ, тому за властивістю вертикальних кутів градусна міра кута ФОД дорівнює градусній мірі кута ПОЦ. Отже, кут ФОД дорівнює 105 градусів. У сьомому класі ми ознайомились із ознаками та властивостями паралельності прямих. Пам'ятаймо, що дві прямі на площині називають паралельними, якщо вони не перетинаються. Пригадаймо формулювання основних тверджень, які ми доводили в сьомому класі. Ознака 1. Дві прямі, які перпендикулярні до третьої прямої, паралельні. На рисунку дві різні прямі А та Б перпендикулярні до прямої С, тому прямі А та Б паралельні. Ознака 2. Якщо різносторонні кути, утворені при перетині двох прямих січною, рівні, то прямі паралельні. На рисунку кути 1 та 2 є внутрішніми різносторонніми при січній С та прямих А і Б. Ознака 3. Якщо сума односторонніх кутів, утворених при перетині прямих січною, дорівнює 180 градусів, то прямі паралельні. На рисунку кути 1 та 3 внутрішні односторонні кути при січній С та прямих А і Б. Розгляньмо рисунок, що зараз на екрані. Кути 3 та 4, утворені при перетині прямих А і Б січною С, є відповідними кутами. За умови їх рівності прямі А та Б будуть паралельними. Сформулюємо ознаку 4. Якщо відповідні кути, утворені при перетині двох прямих січною, рівні, то прямі паралельні. На основі ознак ми встановлюємо паралельність прямих. Якщо у формулюванні цих теорем ознак поміняти місцями умову та висновок, ми одержимо обернені теореми. Формулювання властивостей паралельних прямих, іншими словами, певних характеристик паралельних прямих. Застосуємо знання на практиці. Задача 3. На рисунку пряма А перпендикулярна С та пряма Б перпендикулярна С. Довести: кут 1 додати кут 2 дорівнює 180 градусів. Доведення. Оскільки прямі А та Б перпендикулярні до прямої С, то за ознакою паралельності прямих прямі А та Б паралельні. Кути 1 та 2 є внутрішніми односторонніми при прямих А та Б і січній Д. Оскільки прямі А та Б паралельні, то за властивістю паралельних прямих сума кутів 1 та 2 становить 180 градусів. Твердження доведено.
Сьогодні на уроці ми повторили, що таке суміжні та вертикальні кути, ознаки паралельності прямих та розв'язали задачі. На наступному уроці ми повторимо основні відомості про трикутники. Дякую за увагу та до зустрічі!